Silent Hill F перші оцінки критиків – свіжий подих для серії з японським колоритом. Цього тижня Konami випускає Silent Hill F, першу повноцінну нову частину легендарної серії за багато років. Події гри розгортаються в Японії, що є нетиповим для франшизи. І критики вже встигли оцінити новинку. На OpenCritic гра отримала середній бал вісімдесят п'ять зі ста. Із плюсів критики підкреслюють атмосфера японського горору та унікальний сеттинг, візуальна складова, похмурі деталізовані та відразливо красиві локації, вдалий баланс між психологічним жахом та екшеном, пропрацьовані головоломки, що мотивують до дослідження світу. З мінусів підкреслюють суттєвий акцент на бойову систему, що може не сподобатися фанатам класичних частин. Є технічні проблеми та баги. Також підкреслюють відсутність звичного міста Silent Hill. Частина журналістів вважає це втратою автентичності. Критики наголошують, гру можна сприймати як самостійний горор, оскільки сюжет незалежний і поданий цілісно.